Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, дванадцятий випуск щоденника Євро до вашої уваги. Сьогодні підсумовуємо події попереднього ігрового дня, де у нас відбулося аж чотири поєдинки: Нідерланди, Австрія, Франція, Польща, Англія, Словенія та Данія, Сербія. Подивимось, хто вийшов в плей-офф. Загалом вчорашній день подарував нам історичну подію. Ну і також коротенько проанонсуємо вже день сьогоднішній, день заключний в груповому етапі. В попередніх випусках ми закрили групи А та Б. Давайте сьогодні розпочнемо з того, що закриємо групу С. Спочатку пригадаємо турнірну ситуацію перед заключним туром та що кому було потрібно. Взагалі, три з чотирьох збірних тут влаштовувала і нічия для того, щоб пройти до плей-офф. І лише сербам потрібна була виключно перемога. Тож у нас матчі були Данія, Сербія, Англія, Словенія. І само собою, якщо три з чотирьох збірних влаштовує нічия, десь чекай нічиєї. Та не де десь, а обидва ці поєдинки завершуються нічиїми, причому нічиїми нуль нуль. Данія, Сербія нуль нуль, Англія, Словенія нуль нуль. Це та група, яку хочеться забути найшвидше, тому що ефектності, феєричності тут близько не було, на деяких поєдинках навіть вболівальники елементарно засинали. Найцікавіше розпочалося вже після самого футболу. Було зрозуміло, що Англія перша, а от Сербія, яку приїхав підтримати навіть Новак Джокович, четверта. А хто ж другий та третій? У Данії та Словенії однакова кількість очок по три, і тут почали рахувати. Тому що очні зустрічі, нічия, різниця м'ячів і у тих, і у інших нуль, кількість забитих по два, кількість перемог нуль, навіть за таким показником, як ферплей, теж нічия по жовтим карткам, і у датчан, і у словенців їх по шість загалом на чемпіонаті Європи. Як наслідок, все вирішив кваліфікаційний рейтинг. У датчан він дев'ятий, у словенців п'ятнадцятий. Що цікаво, якби Словенія та Данія між собою грали в заключному турі і була ось подібна рівність, то не рейтинг би все вирішував, а серія післяматчевих пенальті. Так, так, в груповому етапі була серія пенальті. Але і так, ще раз повторю, історична подія. Якщо підсумовувати загалом групу Сі, отже, з першої сходинки до однієї восьмої фіналу виходить Англія, це цілком закономірно, лише вони спромоглися тут хоча б на одну перемогу. Датчани, не вигравши жодного матчу, виходять з другої, але і Словенія також в плей-офф. Чому вони там, про це поговоримо після того, як підсумуємо уже групу Ді. Власне, до неї ми зараз будемо переходити і розпочинаємо з матчів Франція-Польща, в деякій мірі напівтовариського поєдинку, зважаючи на те, що поляки вже не мали шансів на плей-офф. Тому згадаємо лише склад французів. У воротах Маньян, Мілан, оборона Кунде, Барселона, Упамекано, Баварія, Саліба, Арсенал, Ернандес, Мілан. В півзахисті Чуамені, Реал Мадрид, Канте, Аль-Ітіхад, Рабьо, Ювентус. І попереду тріо Дембеле, Парі Сен-Жермен, Барколя, Парі Сен-Жермен і Кіліан Мбаппе, капітан команди Парі Сен-Жермен, але вже Реал. До речі, Кіліан в цьому матчі грав в масці і ще більше був схожий на того, з ким його порівнюють.
Щодо поляків, зауважимо, що вперше в основі на цьому євро з'являється Роберт Левандовський, який відповідно вийшов з капітанською пов'язкою. І кілька разів капітани збірних перетиналися на полі. Французи були активнішими, створили більше моментів, але загалом і Польща, звичайно ж, не збиралася програвати третю гру на цьому євро. Тим не менше, в першому таймі нікому забити не вдалося. А на початку другої сорокап'ятихвилинки уже суперактивно почав поводитись Кіліан, кілька разів намагався закрутити в дальню шістку, не вдалося. Щоправда, на п'ятдесят шостій таки забиває свій перший гол на чемпіонаті Європи, але з пенальті. Порушення правил проти Дембеле, і Кіліан класно розводить м'яч та голкіпера по різним кутам один нуль. Відразу знімає маску для того, щоб всі його впізнали, але ми, звичайно ж, і так знаємо, хто це такий. На сімдесят дев'ятій хвилині своє пенальті і для капітана поляків Роберта Левандовський. Він хоч і не так переконливо, але по більярдному його реалізовує. М'яч від стійки влучає в ворота, нічия один один. Французи могли вирвати перемогу, той же самий Кіліан наприкінці зустрічі міг оформити дубль, але все так нічиєю та завершилося. Чим найбільше, до речі, була задоволена Австрія. Вони, до речі, свій поєдинок проти Нідерландів грали паралельно. Давайте розпочнемо із складів граючих команд. Отже, ворота летючих голландців захищав Вербрюген з Брайтона, оборона Гертрейда з Феєнорда, Деврей Інтер, Ван Дейк, капітан команди Ліверпуль, Аке Манчестер Сіті. В півзахисті Рейндерс Мілан, Схаутен П С В та Верман також з П С В. І тріо попереду Мален Боруссія Дортмунд, Депай Атлетико Мадрид, Гакпо Ліверпуль. Тренер збірної Нідерландів Рональд Куман. У воротах австрійців грав Пенс з Брондбю, оборона Прас Штурм, до речі, єдиний представник чемпіонату Австрії, далі Лінгард Фрайбург, Вабер Боруссія Менхенгладбах, Пош Болонья. Півзахисті Гріліч Хофенхайм, Зайвальд Лейпціг, Шмідт Вердер, Забіцер Боруссія Дортмунд та Віммер з Вольфсбурга. На вістрі капітан команди Арнаутович з Інтера. Тренер збірної Австрії Ральф Рангнік, арбітром поєдинку був словак Кружляк. Ці дві збірні подарували нам аж п'ять забитих м'ячів, рахунок було відкрито уже на шостій хвилині і забиває форвард Нідерландів Даніель Мален. Єдине, що забиває автогол, зрізає м'яч після прострільної подачі у свої ворота. Це, між іншим, уже сьомий автогол на Євро. Нідерланди дещо знітились і зрівняти рахунок в першому таймі не змогли. Але на початку другого, а саме на сорок сьомій хвилині, Гакпо класно пробиває в обвід голкіпера та зрівнює рахунок. Це, між іншим, для нього уже другий гол на чемпіонаті Європи. Нідерланди на емоціях побігли навіть забивати другий м'яч, натомість пропустили другий м'яч. На п'ятдесят дев'ятій хвилині класний удар головою в падінні завдає Шмідт і один два. Але на сімдесят п'ятій Депай розбирається в штрафному майданчику австрійців та зрівнює рахунок два два.
Щоправда, його збірній не вдалося таки взяти бали в цьому поєдинку, тому що на вісімдесятій Марсель Забіцер з гострого кута завдає потужного удару, і голкіпер збірної Нідерландів не зміг врятувати свою збірну, тож рахунок на той момент став три два на користь австрійців, які показали в другому таймі стовідсотковий результат. Два удари, два в ствір, два голи. І в підсумку виграли матч три два. Тож, незважаючи на те, що збірна Австрії стартувала на Євро з поразки, вона в підсумку цю неймовірну групу Ді навіть виграє, набравши шість балів, і відповідно з першої позиції виходить до однієї восьмої фіналу. Франція, набравши п'ять балів, виходить туди з другої, але і Нідерланди, зайнявши третю позицію, також в плей-офф. Тепер давайте поглянемо, власне, на рейтинг збірних, які зараз займають треті сходинки у своїх групах. І, як бачимо, лідери тут саме Нідерланди. Але і Словенія, про яку ми говорили раніше, також уже нижче Угорщини та Хорватії не опустяться. Хорвати, до речі, уже не мають шансів на одну восьму фіналу. Сьогодні на Євро у нас завершується групова стадія матчами груп І та Ф. І насамперед, звичайно ж, нас цікавить група збірної України. Паралельно в ній будуть відбуватися матчі Словаччина, Румунія та Україна, Бельгія. Сподіваємось, що словаки та румуни відверто катати нічию не будуть, яка, до речі, їх влаштовує. Ну і будемо тримати, звичайно ж, кулачки, як то кажуть, за збірну України. Пізніше ввечері зіграють Грузія проти Португалії та Чехія проти Туреччини. Всі ці чотири матчі будемо оглядати завтра. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є інформація, за якою ви можете підтримати канал. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре. До завтра.